До виконавчого комітету Української міської ради звернулася пані Валентина, жителька нашої громади, яка є засновницею благодійного фонду, з дуже гарною пропозицією передати в медичну галузь нашої громади певне медичне устаткування, обладнання, а також витратні матеріали.
Таку допомогу нашим медичним закладам надав благодійний фонд «ДАР». Даний фонд працює на території України з дві тисячі чотирнадцятого року. За словами очільниці Валентини Подгорної, головне завдання фонду – облегшити життя постраждалим від війни та допомога нашим військовослужбовцям. З двадцять другого року до роботи активно підключились американські фонди. Сумісними зусиллями це вже двадцять четвертий контейнер з допомогою для українців від фонду «ДАР» та американських партнерів за період з двадцять другого року.
Зараз ми в Українку привезли медичний контейнер від Medical Bridges. В цьому контейнері медичні витратні матеріали дуже багато і обладнання.
Яке саме?
Це і стоматологія, і анестезія, і, і інші.
Ми отримуємо цілий контейнер благодійної гуманітарної допомоги, який буде розподілено між Сєвєродонецькою багатопрофільною міською лікарнею, первинною ланкою медицини, Центром первинної медико-санітарної допомоги Української міської ради, а також буде запропонована допомога відділенням, які розміщені в приміщенні нашої лікарні Обухівської БЛІЛ.
Зараз ми входимо в осінньо-зимовий період, коли захворюваність населення істотно зростає. Тому така допомога нашій громаді дійсно важлива і потрібна, і це істотно полегшить роботу нашим медичним закладам.
Ми дуже вдячні за допомогу і благодійному фонду, і пані Валентині, і чоловікам, які сюди прийшли допомогти нам з вигрузкою даних матеріалів. Це жителі нашої громади, а також внутрішньо переміщені особи, які радо відгукнулися в телеграм-каналі, аби допомогти зробити таку важливу справу.
Приємно бачити, що волонтерська діяльність в нашій громаді лише набирає оберти, і допомога ближньому – це вибір багатьох жителів української громади.